Привіт, друзі! Я Таня, викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії релігієзнавства. Сьогодні я проведу для вас практику з кундаліні йоги, в якій ми будемо використовувати своє дихання, центральний енергетичний канал, сонячне сплетіння і діафрагму для того, щоб позбавитись від внутрішньої напруги. Ця практика також являється дихальною психотехнікою, яка допомагає позбутись від родових травм. Можливо, хтось із вас уже знайомий з такою дихальною технікою, як ребьорфінг. Так от, в кундаліні йозі є близько 30 технік. І сьогодні ми використаємо з вами одну із них. В кундаліні йозі усі знання передаються від вчителя учню, тому сьогодні я ваш вчитель, який передає знання своїм учням. Зараз пару слів про те, для чого нам виконувати цю практику. Взагалі, такі техніки допомагають відпустити емоції, які накопичились у вашому ментальному тілі. Іноді трапляється так, що ваша підсвідомість стає настільки давлячою, що ваш простір просто звужується. Ви стискаєтесь із середини настільки сильно, що вам починає здаватись, ніби от-от ви просто вибухнете і виплеснете весь свій негатив на оточуючий світ. Тому нам потрібно вміти спускати цю напругу і цей тиск, щоб краще відчувати себе собою розслабленими, спокійними і цілісними. Менше слів, більше діла, пропоную одразу перейти до практики. Спочатку відкриваємо простір. Ті, хто дивились мої попередні відео, вже знають, як це робити. Ми співаємо з вами мантру Онг Намо Гурудев Намо 3 рази і мантру Адгурейнаме, Джугадгурейнаме, Садгурейнаме, Сірі Гурудавейнаме. Для того, щоб дізнатись, що означає ця мантра, подивіться моє попереднє відео, посилання на яке я залишу в описі під цим відео. Отже, ми розтираємо наші долоньки, активуємо свої нервові кінцівки, свої наді, стискаємо долонькою в долоньку на рівні грудей. Спостерігайте за тим, щоб ваші передпліччя знаходились в рівному положенні. Плечі відведіть назад, маківку тягніть вверх, відчуйте себе на своїх седалищних кістках, ніби ваш хребет знаходиться прямо над цими кістками. А ваша маківка максимально тягнеться вверх. Розтягуйте свій хребет. Налаштовуйтесь, відпускайте всю напругу в тілі, але долоньками продовжуйте тиснути одна на одну. Зараз ми зробимо з вами великий вдих через ніс Видих також через ніс. Ще декілька циклів дихання. Налаштуйтесь, зануртесь всередину себе, відчуйте все, що відбувається всередині вас. Зробіть ще один великий вдих через ніс. Повільний видих. І ще один вдих, щоб розпочати співати мантру вдих. І з видихом співаємо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. І робимо зараз великий вдих. Затискаємо м'язи проміжностей анусу, закриваємо мулабандху, кореневий замок, пупочний замок, горловий замок, підборіддя трішечки вниз. Тримаємо дихання 10 секунд, тиснемо долоньками одна на одну. Маківка тягнеться до стелі. І з видихом обережно відпускаємо долоньки собі на коліна. Можна скласти руки в гіян-мудру, можна просто розслабити долоньки і покласти собі на коліна. І так, техніка дихання буде складатись з двох частин, і в кінці ми будемо робити медитацію з кундаліні йоги, в якій будемо співати мантру. Для початку ми з'єднуємо долоньки в пальцевий замок або в замок Венери, таким чином, щоб великий палець правої руки знаходився у вас зверху. Ми добре стискаємо долоньки одна до одної, пальці нам також допомагають стискати наші долоньки. Ми розташовуємо цю мудру на рівні нашого серцевого центру, але ми не торкаємося цією мудрою, а просто вона знаходиться у нас на рівні серцевого центру.
Наші лікті мають торкатись наших ребер, для того, щоб ми могли надавити на свої ребра, створюючи тиск. Ми будемо робити з вами дихальну вправу капалабхаті або дихання вогню. Краще тут використовувати капалабхаті, це буде не таке інтенсивне дихання. Як ми виконуємо це дихання? Ми втягуємо з кожним видихом пупок всередину. Тобто ми качаємо повітря нашим пупком. Якщо ви не знаєте, як виконувати техніку капалабхаті, ви можете подивитись моє відео, яке називається капалабхаті, і навчитись дихати це дихання. Отже, наша мудра, великий палець правої руки зверху. Лікті у нас створюють тиск на наші ребра. Плечі ми опускаємо вниз, максимально відчуйте себе на сідалічних кістках, а маківкою продовжуйте тягнутись до стелі. Плечі вниз, хребет в рівному положенні і пупком качаємо повітря. З кожним видихом ми притягуємо пупок всередину себе. При цьому ми співатимемо мантру хар, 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 хар. Так от на кожний хар ми втягуємо пупок і стискаємо наші долоньки дуже сильно одна в одну. Пальці також допомагають давити, і лікті тиснуть на наші ребра. Хар, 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 хар. При цьому, хто зможе, намагайтесь стискати також і м'язи анусу, постійно тримайте їх в напрузі. Кінчик язика у вас має постійно намагатись торкатись верхньої частини ньоба. Відчувайте, як активується ваш внутрішній тиск. Він має просто піти. Робимо так 3 хвилини під мантру. Починаємо. Хар, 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 хар. Тисніть долоньками одна на одну. Хар, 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 хар. Тисніть долоньками одна на одну. Лікті продовжують створювати тиск на ваші ребра, плечі опущені вниз, розведені в сторону, а маківка тягнеться до стелі. Хар, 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 хар. Відчувайте своє сонячне сплетіння зараз. Хар, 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 Продовжуйте сидіти на седалищних кістках. Мудра, напружена, лікті в ребра.
Хар, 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 хар.
Продовжуйте підтягувати пупок всередину з кожним
хар, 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 хар.
Долоньки тиснуть одна на одну.
Хар, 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 хар.
Маківка максимально вверх.
Хар, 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 хар.
Плечі вниз, лікті в ребра.
Хар, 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 хар.
Увага на кінчику носа.
Хар, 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 хар.
І робимо великий вдих через ніс.
Затримуємо дихання, піджимаємо м'язи анусу проміжностей, продовжуємо втискати лікті в ребра, долонька в долоньку, маківкою тягнемося до стелі, тримаємо дихання, скільки можемо утримати, і максимально розтягуємось, тягнемось маківкою до стелі. Відпускайте, як йде напруга. І з видихом відпускайте дихання, розслабляйте руки, лікті. Ще два рази. Робимо великий вдих. Затримуємо дихання, затискаємо м'язи, тиснемо ліктьми на ребра, долонька в долоньку, плечі вниз, маківка вверх, витягуємось вверх максимально, тримаємо дихання, скільки можемо утримати. І з видихом відпускаємо ще один раз. Вдих через ніс. Затримуємо дихання, затискаємо м'язи, лікті в ребра, плечі вниз, долонька в долоньку, маківка в стелю, витягуємось. І з видихом відпускаємо всю напругу, але продовжуємо тримати цю мудру. Зараз другий етап нашої дихальної вправи. Ми будемо робити те саме, так само тримаємо мудру, так само стискаємо наші долоньки, так само тиснемо ліктьми у свої ребра і так само намагаємося тягнутися маківкою до стелі, при цьому увага на кінчику носа. Але тут ми вже міняємо техніку нашого дихання. Ми також будемо співати мантру хар, але не на видиху підтягувати пупок, а навпаки на вдосі. Ніби ви хочете заковтнути повітря, при цьому ваш пупок розширюється і ваш живіт надувається. Тобто дихання капалабхаті, коли ми дихали хар, хар всередину, зараз нам потрібно робити хар, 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 хар назовні. Також 3 хвилини. Це буде по-іншому. Ваш мозок буде сприймати це трішки дивно, вам буде здаватися, що щось не те, але продовжуйте робити цю дихальну техніку. В кінці вам сподобаються ваші відчуття. Це буде відчуватись зовсім по-іншому. Наповнюйте живіт з кожним звуком хар. Ніби ви набираєте воздух всередину. Продовжуйте тягнутись маківкою до стелі вверх. Долоньки тиснуть одна на одну, лікті тиснуть на ребра.
Відчувайте свою діафрагму. Не звертайте увагу на все, що вам накидує ваш розум. Продовжуйте робити дихальну техніку. Випускайте всю напругу. Розширюйте свій центральний енергетичний канал, прочищайте його, дайте йому волю пропустити енергію через себе. Продовжуйте тиснути долоньками, тиснути ребрами. Продовжуйте тиснути локтьми на свої ребра. Плечі вниз, маківка вверх. Увага на кінчику носа. Ще зовсім трошки. І зараз робимо великий вдих. Затримуємо дихання, затискаємо м'язи і ще сильніше здавлюємо наші долоньки і лікті в ребра. Витягуємось максимально маківкою вверх, плечі вниз, розтягуйте свій хребет.
З видихом відпускайте ще два рази. Вдих. Затримка дихання, тисніть долоньками, ліктьми, тримайтесь. Видих. І ще один раз. Вдих. Затримка дихання. Затисніть мулабандху. Тисніть долоньками і ліктьми, маківка вверх. Тримайте дихання. І з видихом відпускайте. Можете зараз опустити трішки свої руки, трішки відпочиньте. Відчуйте усе, що відбувається всередині вашого тіла. Відчуйте усе, що відбувається всередині вас. Споглядайте, як змінився ваш стан, як змінились ваші думки. І зараз ми завершимо сьогоднішню практику мантрою, яка допоможе нам позбавитись від страхів і сумнівів. Під час виконання цієї мантри ми так само тримаємо нашу мудру, так само стискаємо долоньки одна в одну. Так само намагаємося трішки тиснути ліктьми на свої ребра і так само витягуємося маківкою до стелі, при цьому вся увага знаходиться у нас на кінчику носа. Мантра звучить так. Вахе гуру, Вахе гуру, Вахе гуру, Вахе джио. 4 хвилини ми співаємо цю мантру. Мудра, великий палець правої руки зверху. Ліктьми тиснемо і долоньками.
Waheguru, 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 Waheguru,
Guru Waheguru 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 Waheguru. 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 Waheguru.
Зараз робимо великий вдих через ніс. Затримуємо дихання, затискаємо м'язи проміжностей, анусу, тиснемо долонькою в долоньку, ліктьми в ребра, маківкою тягнемося до стелі, тримаємо дихання, витягуємося вверх. З видихом відпускаємо ще два рази, великий вдих. Затримуємо дихання, м'язи, тиснемо долоньками, ліктьми, тягнемося маківкою вверх, тримаємо дихання. Відпускайте. І ще один раз, великий вдих. І тисніть добре-добре ліктьми в ребра. Долонькою в долоньку, маківкою тягніть вверх. Витягуйтесь максимально вверх. І з видихом відпускаєте мудру, складаєте руки в гіян мудру на коліна. Тримаєте хребет рівним. Відчуваєте все, що відбувається всередині вашого тіла. Відчуваєте все, що відбувається всередині вас. Ваш розум заспокоївся, думки пішли. Спостерігайте за всіма відчуттями. Спостерігайте за тим, як ви себе відчуваєте, що вам дала ця практика. Відчуйте, наскільки ширше ви стали, спокійніше. Сподіваюсь, вам дуже і дуже класно. Обов'язково напишіть в коментарі, які відчуття у вас виникли під час виконання цієї практики, після цієї практики. Можливо, ви будете помічати якісь зміни в себе протягом дня. Пишіть все в коментарі, я буду все читати, я буду всім відповідати. Я тут для того, щоб підтримувати вас на вашому духовному шляху. Також задавайте свої питання, які у вас виникли стосовно практики, під час цієї практики і після практики. Я всім буду відповідати. Зараз ми закриємо з вами простір мантрою Сат-Нам 3 рази, довгий сат, короткий нам, вдих. Видих і вдих, щоб розпочати, вдих. І з видихом співаємо Сат-Нам. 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 Сат-Нам, друзі.
І не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалась ця практика. Підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. Я вас всіх люблю, дякую кожному з вас за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви пишете, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви робите ці практики разом зі мною. Разом із вами ми створюємо міцне енергетичне поле, яке дає захист і енергію на втілення усіх бажань кожного з його учасників. Тому, друзі, я щиро дякую вам за те, що ви приєднались до цього міцного поля. Нехай ви будете здорові, нехай Бог оберігає вас і нехай усі ваші щирі бажання виконаються. Я вас дуже люблю, дякую вам за те, що ви зі мною. Обіймаю кожного свого підписника. Друзі, а для тих, хто хоче підтримати фінансово мій канал, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Разом ми зможемо зробити цей світ набагато кращим. Сатнам, всіх люблю, всім пока. До зустрічі!